Добрий вечір. Шукаю, але знаю, що даремно, яскраву зірку на небі. Ще так рано, ще зовсім рано, і та зірка з'явиться набагато пізніше. Але, як ви бачите, є світло, і від цього ми теж радіємо. Ось яка ніч і яке сіре, сіро-темне небо. А ось і моя зірка розгорається. Мабуть, я дуже рано вийшла ще на вулицю. Яскрава зірочка з'явиться дуже пізно, після 12 години ночі. Отже, ми її дочекаємось, і кожен з нас побачить свою зірку. А в мене вечеря. На вечерю ось така їжа. Посередині три шматочки печива, чорний принц. З обох боків у цього печива бісквіт, а посередині білкова помадка. Солодка, цукру, мабуть, багато. Все це печиво облите молочним шоколадом. Поряд розрізаний навпіл сирок глазурований, шоколадний. Посередині щось схоже на вишневе варення чи з лікером. Смачний цей глазурований сирок шоколадний. Шматочки банану, ківі та домашнє вино. Сьогодні ми п'ємо домашнє вино. Там плаває лід, охолоджує його з винограду цього року. Дуже-дуже смачне. Хай ніжні руки Христові окутують ваше тіло та душі. В вашому домі хай панує спокій, тепло.
А в житті тільки щасливі миті. З серця хай згине біль, хвилювання за тих, хто нас захищає. З Христовим Різдвом, з Різдвом Христовим вас всіх вітаю. Спокійної ночі та смачного!